Всім привіт! Ви на каналі DTim, мене звати Дмитро, і сьогодні я розберу логіку набору своїх позицій за вчора. Було набрано 4 позиції, одна з яких відпрацювала, 3 решти закрились в БУ. Аналіз я робив з самого ранку і очікував низхідний рух по євро, більш глибокий аналіз по фунту не робив, також по золоту. Очікував лонга, але день був насичений особистими справами, тому я не міг собі дозволити весь день перебувати за графіком і вже намагався реалізувати ті ідеї, які були в мене з самого ранку. І так, логіка була наступна. Weekly не буду відкривати, щоб не плутати. Хоча можемо, в принципі, показати і weekly. Логіка в мене була наступна. Я відмітив два імпульсних рухи зонами преміум discount. Якщо брати цей тижневий рух, його зупинка, ціна почала робити корекцію, прийшла в зону преміум для шорта і зупинилась. Згідно першої зони преміум discount, ціна має продовжити низхідний рух. Якщо брати останній імпульс розвороту, який у нас тут закінчився, у нас було перезняття, ціна показала слабкість, то згідно цієї зони преміум discount, ціна також має спуститись нижче в discount для продовження або свого лонгового руху, або хотілося б побачити мені ціну нижче на тесті трьохмісячної квартальної неефективності. Якщо переходимо на daily графік, ми бачимо, що у нас ціна прийшла в зону преміум для шорта, утворила rejection блок, потім все ж таки зробили перезняття, але закріпитись не вдалося. Фрактал вгорі ми також не зняли, хоча я очікував цього зняття, і у нас почався низхідний рух. Ми інвертували два денних імбаланса, ось один, ось другий. Зробили тест іншого daily лонгового імбаланса, отримали непогану від нього реакцію. Бачимо утворення великої тіні. Якщо перейти на 4 години, ми також бачимо інверсію 4-годинного імбаланса, утворення BPR і 4-годинного лонгового імбаланса, але ми бачимо, як цей рух ціни почав затухати, і покупці, очевидно, почали втрачати силу. Ми бачимо тут цей sweep і початок низхідного руху.
Я, на жаль, був зайнятий, як я вже казав, і не міг приділити багато часу графікам, але тут була для мене гарна позиція на відкритті Франкфурту, яку б я б з радістю набрав, була добра модель, але я її пропустив. Тому далі впродовж дня ми утворили годинну і, якщо подивитись уважно, і 4-годинну зону. Ми приходимо на її тест вже в Нью-Йорк, отримуємо від неї гарну реакцію. H4 M15 я не став очікувати, бо не був впевнений, що дадуть тест 15-хвилинного імбаланса, бо євро може так зробити. Давайте я відріжу, щоб було трошки зручніше. І після тесту години, як я для себе взяв зони і утворення 5-хвилинного імбалансу, я поставив лімітку на 5-хвилинний імбаланс. Ми прийшли на тест і пішли вниз. Був у нас також утворений 15-хвилинний імбаланс, від якого також можна було заходити. Тому позиція з мого боку, з моєї логіки, виглядає абсолютно чистою. Що з помилок, що було не так? Я вирішив розглянути продовження лонгового руху від зони СТБ. Я дуже рідко використовую цю зону, не звертаю на неї увагу, але напрямок руху і лонгових факторів було не на моєму боці, не на шортовому. І було очікування, що може продовжитись лонг саме від цієї зони. Якщо ви подивитесь, логіка наступна: ми прийшли, закріплення не було тілом, був свіп, і я вирішив, що потрібно позицію закривати. Врешті-решт, ми все-таки прийшли в зону годинного імбалансу, звідкіля я очікував лонга, я дочекався 15-хвилинної інверсії, затиснув на закритті свічкою маркетом. Потім ви бачите на графіку, що відбувалась ціна, погуляла, не закрила мене стопом. Відросли ми до шифта, але перший шифт, коли спрацював, алерт мене, закріплення тілом не було. Я перевів БУ, ми перейшли за шифтом, закріпились, і тим паче все одно ціна не змогла продовжити рух. Так, в мене закрилась друга позиція по БУ. Далі, також в мене була ще одна позиція відкрита по фунту в той самий день.
Логіка приблизно та сама, як і по євро. Ціна показала слабкість, ми не змогли закріпитися, і я очікував низхідний рух для зняття фракталів знизу і для продовження, можливого продовження корекційного руху. На жаль, із-за того, що був зайнятий, як я вже казав, тут позицію я не зміг набрати, бо був відсутній. І взяв позицію вже в Нью-Йорк, просто затиснувши маркетом, бо побачив низхідний рух. Так як ціна не продовжила свій рух, я вирішив перевести в БУ, вночі вибила в мене в БУ, і ціна продовжила. Одне з моїх правил: дуже-дуже рідко я залишаю на ніч. Тобто найкраще для мене сценарій, щоб інтрадей позиція закривалась в межах одного дня. Я не люблю перетягувати, не перетягую, завжди прагну позиції закривати, щоб не отримати сюрприз у вигляді гепу. Так, також ще одна з позицій в мене була, це по голді я тягнув лонга. Логіка також, в принципі, зрозуміла. У нас був висхідний рух, але тут я очікував шорта, тому що у нас шортова зона і силу продавці не показують. Хотілося б отримати тест або нашого гепа, або цієї цінової неефективності і продовжити рух, але її не було протестовано. І вже працював від наративу сесії. Азія у нас вийшла лонгова, утворені імбаланси. Тут я також пропускав, бо був зайнятий, тест годинного імбалансу, від нього реакція, утворення 15-хвилинного імбаланса, його реакція і реакція, тест імбаланса, реакція ціни на нього. І вийшло так, що я відкриваю графік і бачу вже, коли відбувається саме реакція на цей імбаланс. Я переходжу на 3-хвилинний таймфрейм, ми робимо гарну красиву інверсію, але на 5 хвилинах не інвертуємо. Тож я вирішив дочекатись інверсії 5-хвилинного. У нас закрилась ця свічка, наступна свічка також закрилась, і потім, коли закрилась ця свічка, ми отримали невеличку таку корекцію відкат. Я просто затиснув маркетом. Я не цілився саме в ці діапазони, просто вийшло так, що затиснув маркетом.
Це після цього у нас ціна пішла вгору. Перевів я в БУ, тому що це вже було, по-перше, не ОТТ. По-друге, цілі, які були на графіку, по золоту мене дещо засмучували, тому що, як я вважаю, не було очевидної цілі. І в таких випадках я, як брав, набирав позиції, ціна розверталась і не доходила до цілі. Тому я відразу перевів БУ, ми закрились по БУ, моя позиція закрилась по БУ. Хоча, якби розглядати раніше і ставити позу на full fill 4 годинного імбаланса, то в принципі все б відпрацювало. Отакий був в мене день. Всім гарного і профітного наступного дня. Чекаю вас на каналі. Кому що не зрозуміло або є якісь зауваження до формату подачі інформації, пишіть ваші коментарі. Всім гарних і профітних днів. До зустрічі!